Програма щоденного вивчення теологічної євангельської ідеї Біблії з міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щирі вітання усім Божим слугам. Цю програму очолює пастор Нгуєн Мінь Нят. Нехай Господь продовжує благословляти вас, даруючи мир і багаті благословення 9 січня 2025 року. Перш ніж розпочати вивчення теології Євангельської Біблії, дозвольте мені пояснити, що означає вивчення теологічної Євангельської Біблії. Це вивчення триєдиного Бога. Іншими словами, це пізнання Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Що означає вивчення теології Євангельської Біблії? Це дослідження атрибутів триєдиного Бога, а саме атрибутів Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Зверніть увагу, що це базовий план, який складається з чотирьох елементів: тлумачення тексту, виявлення Божих атрибутів, застосування в житті, заклик до дії. Тепер давайте розпочнемо цей новий день із вивчення теологічної ідеї з Біблії. Зокрема, з книги Дії апостолів 1:4. І зібравши їх, він наказав їм: не відлучайтесь із Єрусалиму, але чекайте обітниці Отця, що про неї ви чули від мене. Тема для роздумів на сьогодні. Святий Дух дає дар чекання. Очікування – це не затримка, а необхідний період підготовки для учнів, щоб отримати силу та керівництво від Святого Духа. 1. Тлумачення тексту. У Діях апостолів 1:4 записані слова Ісуса до його учнів перед Вознесінням. Фраза «зібравши їх» підкреслює дух єдності. Ісус хотів, щоб його учні разом слухали його науку і духовно готувалися до великої місії. Євангелія – це не робота однієї людини, а місія, яка вимагає співпраці тіла Христового. Ісус наголосив на важливості спільноти для закладання основ церкви. Збір разом був не лише для того, щоб отримати навчання, але й для підготовки до особливої місії – проголошення Євангелії по всьому світу.
Це нагадує нам, що ніхто не самотній, усі ми разом відповідаємо за виконання Божого плану спасіння. Не відлучайтесь із Єрусалиму. Ісус знав, що учні не зможуть виконати свою місію без сили Святого Духа. Він хотів, щоб вони були в правильному місці у правильний час, щоб отримати обітницю, навчилися абсолютної покори замість дій, покладаючись на власні сили. Єрусалим був релігійним центром євреїв, місцем, де Ісус помер і воскрес. Проповідь у Єрусалимі підкреслювала правду і силу Воскресіння. Звідти Євангелія мала поширитися до кінців землі, Дії апостолів 1:8. Але чекайте обітниці Отця. Ісус нагадав учням, що Святий Дух – це обіцяний дар, передбачений у Старому Завіті. Єзекіїль 36 від 26 до 27, Бог обіцяв дати свого Духа для оновлення сердець і керівництва своєму народові. Бог пообіцяв дарувати Святого Духа, щоб оновити серця і вести свій народ. Йоїл 2:28-29, пророцтво про вилиття Святого Духа на всіх людей в останні дні. Івана 14:16-17, Ісус обіцяв попросити Отця послати Утішителя, який перебуватиме з учнями назавжди. Івана 16, від 7 до 13, Святий Дух поведе учнів до всієї істини та наділить їх силою. Очікування в Єрусалимі не було марною тратою часу, а періодом підготовки до отримання найкращого. Очікування навчило учнів довіряти та повністю покладатися на Божий план. Це був урок не покладатися на власні сили, а повністю залежати від Бога. Святий Дух є ключовою частиною Божого плану спасіння. Очікування було не лише для отримання сили, але й для зміцнення віри та залежності від Божої могутності. Атрибути Бога. У Діях апостолів 1:4, хоча атрибути Бога не згадуються прямо. Через слова Ісуса ми можемо побачити їхнє глибоке розкриття.
Бог є всезнаючим. Бог знає все минуле, теперішнє та майбутнє. Коли Ісус наказав учням чекати обітниці Отця, це демонструвало Його передбачення та досконалий план. Вилиття Святого Духа в день П'ятидесятниці не було випадковістю, а частиною бездоганного Божого задуму. Бог знав, що учням потрібен Святий Дух, щоб виконати їхню місію. Бог є всюдисущим. Божа присутність є всюдисущою і яскраво виявляється через Святого Духа. Коли Ісус сказав, що Святий Дух буде дарований, Він підтвердив, що Дух буде з учнями в кожному місці і за будь-яких обставин, Івана 14:16-17. Це свідчить про всюдисущість Бога через Його Духа. Бог є вірним. Бог завжди виконує свої обіцянки. Дар Святого Духа виконав пророцтва Старого Завіту, Йоїл 2:28-29, Єзекіїль 36, від 26 до 27, і слова Ісуса, Івана 14, 26, 16, від 7 до 13. Коли Ісус говорив про обітницю Отця, це підкреслювало, що Бог ніколи не порушує своїх обіцянок. Його вірність принесла учням тверду впевненість. Бог є люблячим. Святий Дух є ясним проявом Божої любові до людства. Він не залишив учнів самотніми чи без підтримки, але послав Святого Духа, щоб утішати, вести й зміцнювати їх. Божа любов проявляється в його постійній присутності серед свого народу через Святого Духа, Римлянам 5:5. Це відображає глибоку і незмінну любов Бога. Бог демонструє свою верховну силу через дар Святого Духа. Божа сила яскраво проявляється через дар Святого Духа. Його сила також очевидна в плані спасіння. Воскресіння Ісуса, Його вознесіння і дар Святого Духа – все це є свідченням Його надзвичайної могутності. 3. Застосування у житті. Коли стоїте перед важливими рішеннями, моліться і чекайте на Боже керівництво. Замість того, щоб діяти за власним розсудом. Довіряйте Божому часу, бо Він знає, коли найкраще діяти. Зберігайте віру, навіть якщо обітниця ще не виконана. Бог ніколи не забуває того, що обіцяв, числа 23:19.
Шукайте керівництва Святого Духа, а не покладайтеся на власні здібності. Завжди моліться, щоб отримати силу і мудрість від Бога перед будь-якою дією. Активно долучайтеся до церкви і малих груп, щоб разом вивчати Біблію за Божим методом, молитися та ділитися. Розвивайте відносини любові й підтримки у спільноті. Адже Бог діє сильно через єдність, Псалом 133, від 1 до 3. У кожній справі просіть про силу та керівництво Святого Духа. Вірте, що Святий Дух дасть мудрість, силу і мужність, щоб долати виклики. Приділяйте час молитві, щоб Святий Дух відкрив вам Божу волю у повсякденному житті. Вчіться чути голос Святого Духа через Писання, молитву і обставини. Коли стикаєтесь із складними ситуаціями, довіряйте, що Бог діє своїм шляхом. Очікування ніколи не буде марним. Якщо ваша віра в Бога, Ісая 40:31. Визначте своє Єрусалим, який може бути вашою сім'єю, спільнотою чи церквою, де вас покликано служити. Будьте вірними тому місцю, де Бог вас поставив, перш ніж думати про розширення свого служіння. 4. Заклик до віруючих. Дорогі друзі, Святий Дух дає дар очікування не для затримки, а для підготовки до великих благословень, які наближаються. Подивімося на абсолютні атрибути Бога, щоб зрозуміти, що очікування в Господі завжди приносять добрі результати. Бог всезнаючий. Ісус знає все минуле, теперішнє і майбутнє. Він точно знає, що найкраще для вашого життя, і обирає ідеальний час, щоб це сталося. Дорогі віруючі, чекайте у вірі. Бог ніколи не помиляється і не запізнюється. Довірте йому всі свої плани, турботи і невизначеності. Він готує для вас найкраще. Бог демонструє свою верховну силу через дар Святого Духа. Божа сила яскраво проявляється через дар Святого Духа. Його сила також очевидна в плані спасіння. Воскресіння Ісуса, Його вознесіння і дар Святого Духа – все це є свідченням Його надзвичайної могутності.
3. Застосування у житті. Коли стоїте перед важливими рішеннями, моліться і чекайте на Боже керівництво. Замість того, щоб діяти за власним розсудом. Довіряйте Божому часу, бо Він знає, коли найкраще діяти. Зберігайте віру, навіть якщо обітниця ще не виконана. Бог ніколи не забуває того, що обіцяв, числа 23:19. Шукайте керівництва Святого Духа, а не покладайтеся на власні здібності. Завжди моліться, щоб отримати силу і мудрість від Бога перед будь-якою дією. Активно долучайтеся до церкви і малих груп, щоб разом вивчати Біблію за Божим методом, молитися та ділитися. Розвивайте відносини любові й підтримки у спільноті. Адже Бог діє сильно через єдність, Псалом 133, від 1 до 3. У кожній справі просіть про силу та керівництво Святого Духа. Вірте, що Святий Дух дасть мудрість, силу і мужність, щоб долати виклики. Приділяйте час молитві, щоб Святий Дух відкрив вам Божу волю у повсякденному житті. Вчіться чути голос Святого Духа через Писання, молитву і обставини. Коли стикаєтесь із складними ситуаціями, довіряйте, що Бог діє своїм шляхом. Очікування ніколи не буде марним. Якщо ваша віра в Бога, Ісая 40:31. Визначте своє Єрусалим, який може бути вашою сім'єю, спільнотою чи церквою, де вас покликано служити. Будьте вірними тому місцю, де Бог вас поставив, перш ніж думати про розширення свого служіння. 4. Заклик до віруючих. Дорогі друзі, Святий Дух дає дар очікування не для затримки, а для підготовки до великих благословень, які наближаються. Подивімося на абсолютні атрибути Бога, щоб зрозуміти, що очікування в Господі завжди приносить добрі результати. Бог всезнаючий. Ісус знає все минуле, теперішнє і майбутнє. Він точно знає, що найкраще для вашого життя, і обирає ідеальний час, щоб це сталося. Дорогі віруючі, чекайте у вірі. Бог ніколи не помиляється і не запізнюється. Довірте йому всі свої плани, турботи і невизначеності. Він готує для вас найкраще.